Духовного і вічного спасіння. Сам, Господи, пошли Духа Твого Святого з вишнім благословенням на пам'ятну дошку оцю, щоб Збройні сили Небесного заступництва були для тих, що захочуть її споглядати і вживати помічною річчю для тілесного спасіння, заступництва і помочі, бо Ти благословляєш і освячуєш все, ми Тобі славу воссилаєм, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословляється і освячується пам'ятна дошка ця, окроплення свяченої води благодаттю Пресвятого Духа, ім'я Отця і Сина і Святого Духа, ім'я Отця і Сина, Отця і Сина і Святого Духа, що ти свячений наш. Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Отця і Сина і Святого Духа. Один мудрий чоловік сказав такі слова, що війна виявляє все те, що є найжорстокіше в людині. Але рівно ж війна відкриває все те, що є найкраще в людей. Я думаю, що дійсно ця жахлива війна ще раз відкрила те найкраще, що було в Руслані Юрчишину. Він пішов за покликом сумління, совісті, серця туди, де зло було настільки очевидне, а добро було наскільки скривавлене. Один відомий капелан, можливо, найвідоміший капелан у зоні АТО, отець Андрій Зелінський, сказав дуже гарні слова, коли його запитав один з вояків, з хлопців, каже: скажіть, будь ласка, чого ми тут? А чого вони тут? Ті, що по другий бік окопів. Каже, вони того, що вони ненавидять, а ми тут того, що ми любимо. І це є правда, і це є дійсна істина. Саме та любов до батьківщини, до України, та здатність на жертовність покликала Руслана на терени цієї жахливої війни, де він дійсно склав найбільше, що можна скласти на вівтар жертовника, це своє життя.
Знову ж таки, той же отець Андрій Зілінський по приїзду одного разу у Київ і зустрічі з молоддю почув таке запитання, каже: «Отче, у вас на рясі грязюка. Що то за грязюка?» Він каже: «То є грязюка з пісків із Дебальцево. Так ви 2 тижні вже як приїхали в Київ, чого ви її не обтрусите?» І каже: «Знаєте, хлопці, боюсь, що обтрушивши цю грязюку, обтрушу в своїй пам'яті згадку за ті страшні дні». Тому, дорогі в Христі, мусимо боятись того, щоб ми з часом не обтрусили з своєї пам'яті згадку за нашого героя Руслана Юрчишина і за всіх героїв, які загинули за Україну. Але ми сьогодні, звичайно, зокрема, говоримо за Руслана, за цю, як сьогодні сказали, веселу людину з сумними очима. Вічна пам'ять.
Христос Воскрес! Слава Україні! Трошки важко говорити. На фронті легше говорити. Одного разу, та не одного разу, вперше, коли я приїхав на фронт, на 31-му блокпосту хлопці запитали мене, перше питання, яке я почув: «Отче, чи гріх, що ми вбиваємо, коли ми воюємо?» Я кажу, так, гріх, тому що життя будь-якої людини священне. Неважливо, чи це сепаратист, російський бойовик, чи це українець, який захищає свою землю. Але гріх незрівнянно більший на тому, хто з того боку, тому що він прийшов на чужу землю. Прийшов в мій дім. Ваш гріх незрівнянно менший. Життя будь-якої людини священне, але священним є також обов'язок захищати свою сім'ю, свою домівку, свою землю. Я вірю, що Руслан є в кращому світі, тому що він цей обов'язок свій виконав до кінця. Важливо, щоб кожен з нас у всьому, що ми робимо добре, йшов до кінця. Щоб кожен з нас до кінця вів свою боротьбу. У кожного своя війна. У вас, хлопці, які прийшли сюди, вже з війни вернулися, війна продовжується. Війна продовжується, і вона повинна продовжуватися до кінця нашого.